І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History 3 за Палестину з метою формування Аравії. Ми зараз не в найкращій ситуації. Так, я в минулому відео чомусь подумав. Ну, коротше, я вирішив зараз сконцентруватись на столиці, дати їй зараз максимальну економіку. Сірія, ти хочеш з кимось воювати? Ні. Коротше, хочу зараз докачати економіку в столицю до кінця. Та, я знаю, що в мене з Сирією мирна угода закінчилась. Але вона тепер в союзі з Сирією. Ой. Сирія сама на мене пішла. Нам достатньо зробити ось так. І закінчити, щоб закінчити цю війну. Щоб зробити білий мир. Туреччину ми не переможемо. Але теоретично ми б могли б швидко захопити. Давайте зараз ось так. Ну, білий мир. Затвердити. Я зараз збережусь. І мене цікавить одна річ. Що, якщо... Я тут подумав про те, що якщо я сам проявлю ініціативу, почекаю 58 рік, винесу їх. Погнали. Блін, я б міг теоретично ще й армію викликати більше. Ще 8 військ. Давайте не зараз. Я зараз хочу спробувати. Ой, припинити покращувати відносини. Все. Оголосити війну з саудітами. Швидко захоплю столицю. Сюди. Давай, швидко. А! Ой, там турка прибіжала. Блін, я був дуже близько. Я був дуже близько. Назад перезавантажуємось. Я викличу ще 8 військ. Ще 8. 8. Сюди. Сюди. Ще ця вісьмірка окремо піде на захоплення. Ось тут. Зараз максимальний витрат на армію. Чекаю липень. Оголосити війну. Оголосити. 8 сюди. 32 сюди. Третю швидкість, щоб я краще це контролював. Є. А, ні, ні. Давай. Раз. Сюди. Сюди. Є. Це швидка перемога. Вони самі б на мене напали, прикол в тому, що. Я б, типу, я насправді кажучи, не ризикнув таке робити. Якщо б вони б на мене до цього не напали, я не зрозумів, що я можу дозволити собі таке зробити. Покращити відносини. З тобою не можу, з тобою я вже покращую. Да, з тобою покращую. Мої війська. Сюди. Мінімальні витрати. Погнали. Об'єднуйтесь. Йду сюди ядра і... Я не бачу, ну я не бачу нормальних ресурсів. Що, да, залізо качати мені? Яке коштує 1,07. Ну серйозно. Ну 427 економіка. Яке залізо? Яке залізо? Так, далі. Далі все не так просто. Чекати, ну ось, 76 рік. В тебе тільки оборонний пакт з Іраком. Але ви сильні все одно. Не забуваємо, що вони ще й сильні. Що це не просто якась країнка. Та погнали те, що я планував забудувати столицю. Звісно, краще, щоб тут були б спеції. Ну, я сказав про спеції і подумав, а може ось тут дві спеції, ось тут взагалі 2,39 приносити, 1,88. Коротше, все, тут я до кінця качнув. Погнали. Заклик до зброї проти кого? Катара прийняти.
Ірак. Ірак проти Ірану воює, що за бред? Але при цьому напав він саме на Кувейт. Тобто в мене зараз буде можливість піти на Ірак. Ну все, там війна закінчилась. Ось мені цікаво, що тут буде. Ірак напав на Кувейт, але він програє. Кувейт забере якусь кількість провінцій, і я можу піти на Ірак, на залишки Іраку. Звучить цікаво. Так, столиця. Вона тримає інфраструктуру, щоб мені дешевше було забудуватись. А, до речі, треба було будівельну гільдію побудувати. Вже пізно. Майстерня, мануфактура. Ой, треба було почекати, поки інфраструктура побудується. Ну і нехай. Завод тут тримай. Торговий центр. Зараз 4,49 приносять. Дивіться, 4,58, окей. 4,66, майстерня вже 5,13 приносиш. І кожна наступна будівля буде давати 5,24, 5,29, 5,91. Завод ще дасть відчутний прибуток. І так далі. Так, ось це те, що лишилось від Іраку. Погіршити відносини з Іраком. Ой, а що з Саудівською Аравією такі погані відносини? Я ж тобі допомагав. Все, 30 є, зберегти, зберегти. Так. Зробити дуже швидке пробиття разом з Саудівською Аравією. Перший сюди, другий сюди. Ай! Стоп. Іран? Ви в Союзі все ще? Це бред. Ви щойно воювали між собою, що за бред? А, в них закінчився оборонний пакт з Туреччиною, вони увійшли в альянс. Окей, я зрозумів, я зрозумів. Так, моя столиця 7 монеток вже приносить. 8. Так, на, тримай купецьку раду. І давайте, я думаю, час в усіх своїх провінціях, які я до цього забудував, побудувати пам'ятник бібліотеку. Бо я до цього це ігнорував, бо в мене грошей мало було, зараз гроші є. Це зараз ось так увімкнути. Пам'ятник бібліотека. Ось тут я забудовував пам'ятник бібліотека. Я думаю, бібліотека вже можна зупинятись. Пам'ятник. Все, ще купа пам'ятників буде. Окей. А ну і для цього давайте ще побудую всі ці самі. Щоб в технологіях більше технологій міг тримати всі унікальні будівлі. Ой, просто всі економічні будівлі. Тим більше це рівнина, в якій 7 інфраструктури, тобто тут дешевше будувати. І електростанцію ще. 176, хоча її базова стоїмость має бути більше. 156. Прекрасно. Так, ще 8 військ точно викличу. Просто щоб були. Як мінімум, просто щоб були. Я не більше за Єгипет по економіці. Коли в тебе там альянс до 76-го? Є ще 8 років. В принципі, можна почати всі провінції забудовувати. Просто всі. Починаючи з рівнин. Типу, ось сюди, де рівнини забудувати. Звісно, лімон, да, те зерно. Ну, залізо. До речі, радники. А, ефективність виробництва, дохід від виробництва. Все, в мене зараз радники не такі дорогі для мене. Ой, дякую.
Да, та зерно, сир. Угу. О, ось ще залізо в рівнині. Да, це все. Тут холми ще. А, ну, все. Все, ну давайте тепер по зерну, напевно, пройдусь. Що дати дають як бонус? Швидкість відновлення. <gasps> І дати алімон що дають. Створення ядра не так цікаво, а ось дати. Це прям цікаво. Я зараз по датам і зерну проходжусь. Ну, по зерно. Зерно здешевшує утримання військ. Дати пришвидшують відновлення військ. Відновлення людського ресурсу. Давайте. Яка ще країнка може настільки швидко розбудовувати зараз, як я? Скажіть мені. Мені здається, я вже перше місце по виробництву дат. Датів. Так, на. А купецька рада на максимум, давайте ось це. Вартість будівництва і час будівництва. О, ні. Термін дії альянсу з тобою закінчився. То творити. Чи? Нащо мені з ним альянс? Якщо я можу їх захопити? Нащо? Оголосити війну. Полетіли. Максимальні витрати на армію. Я ще останній раз бачив в них не те, щоб велика армія. Плюс вони воювали нещодавно. Куди ви пішли? Хочете бій? Отримайте бій. Так, доганяй їх, добив, все. Так, з Єгиптом я ніяк не покращу відносини, у нас там жахливі відносини з Єгиптом. Що ви стоїте? Йдіть атакуйте. Я б вас навіть навпіл поділив, щоб ви швидше це все робили. Молодці, вперед, вперед. Та-да-да, в них типу війська є. Типу. Так. Ну вони захоплені. Мені їх провінції повністю потрібні. Так. Питання. У них все жахливо напівпустеля, пустеля, напівпустеля, тільки тут холм пагорби. Що? Пагорби дають дебаф. Пагорби краще. Пагорби краще, тому я точно забираю. Так, стоп. Питання в тому. Ого. Ого. Я майже все можу захопити. Так, зробити вимогу в такому випадку. Те, що Саудівська Аравія опиняється по ітогу в мене в оточенні, це не обговорюється. Ось тут нафта. Я б не хотів просто нафту випускати жодної. Чому не можна ресурси відкрити, щоб дивитись? Давайте ось так, з півночі на південь буду забирати. Лишається ось так. Тут десь. Перевірка, чи не лишив я десь нафти їм? Лишив. Відмовляюсь від. Просто від цієї провінції. І беру нафту, все. Всі інша нафта з нами. Ну, це все, що в них лишається. О, що я зробив? Яке тупе. Це. Висунути вимогу, затвердити є. Що? Та на, давайте з новими сусідами будемо покращувати відносини трохи. Нам зараз треба відновитись після цієї війни трохи. 1500. 1500 на ядра. Це дуже багато. Але в нас і економіка зараз має бути величезною. Точно треба збільшувати армію. Це не обговорюється. Є, все. Так, в нас.
Уху-ху-ху. Ще 5 по 8 в ідеалі зробити. Але в мене людських ресурсів на це не вистачить. О, хто? Ємен. Об'єднані Арабські Емірати хочуть альянс. Ну, ні. Так, ну 3 по 8 поки що. Який в мене ліміт військ? Я зараз прям рівно на ліміті військ. Це погано. Да, ефективність, ну, інфраструктуру хочеться, але ні, мені треба облогова експертиза. А далі дивимося на ресурси. І який би тут поганий темп зросту не був, є сенс будувати нафту. Ну, давайте пам'ятник з бібліотекою заодно. Ну, пам'ятника просто. О, в сенсі. Єгипет, за що? Я не відновлений в людських ресурсах. Окей, зберегти гру. Ти сам чи з кимось? Ти разом з Суданом проти мене. Погнали, винесемо їх в бою. Мінус перший бій. Добили їх. Все, стоп. Я б зберігся на цьому моменті. Чому на цьому моменті? Бо у нас тут переможений момент. Момент, де я можу зробити мирну угоду. Судан там бігає, ви не відновлені. Я почекав, поки ви відновитесь. Але я б дуже хотів. Людських ресурсів просто не існує в мене зараз. Так, але. Угу, вони підійшли все. Та, блін, якщо б мене. Ви розумієте, якщо б на цей момент в мене був би достатня кількість людських ресурсів. Да, я знав, що я зараз програю, тому я прям зберігся після того, як набрав достатню кількість очків. Білий мир. Сидимо з максимальним витратом на армію. Так, ми зараз забудовуємо тебе. Мой пам'ятник. Вишка, пам'ятник. Вишка, пам'ятник. Вишка, пам'ятник. Щоб ви розуміли, ось ця провінція 1.16 приносить, враховуючи те, що я просто вишку побудував. Одну вишку. Тут також 1.33. І вони всі будуть так приносити. Бо сама нафтова вишка дає плюс 6,4 економіки. І цього достатньо, щоб ось з пустелі зробити провінцію, від якої є сенс. Ой, тут взагалі напівпустеля. Типу, якщо в пустелі дуже сильно здорожчає будівництво, тут напівпустеля, де ще й будівництво не таке дороге. А тут що? <gasps> У-ху-ху, тут можна прям. Погнали. Ось тут можна прям красиво зробити. 76, 58. Ой. Коротше, зараз всю нафту забудую, що ти. А, швидкість пересування армії даш плюс. Прекрасно. Я буду. Знаєте так, скоріш за все, я перше місце по виробництву нафти буду зараз. З такою кількістю нафти. Забудованою унікальними будівлями. Прибуток вже 63. Так, скільки ось ця одна провінція приносить? 4. Як хорошо. Все, нафта в мене вся забудована. Та й перше місце по виробництву дат, по виробництву нафти. Спадок. Та погнали на відновлення людських ресурсів. Економічно, да, можна дохід від виробництва, але давайте об'єктивно, мені зараз проблема з швидкістю відновлення людського ресурсу. Я зараз в цьому застряг. Так, велика мечеть Мекки, ну, хай побудуємо. Хай буде. Так, бо в мене зараз 953 економіки, мені б щоб армію викликати і досить багато викликати. Перша вісьмірка, друга, третя вісьмірка. І зараз четверту, як тільки мені дадуть. Людські ресурси <laughs> достатньо, як тільки буде.
Ємен, та відчепись від мене. Четверта. Все так, трохи додаткової армії. 104, та всього. Всього на всього 104 військ. Так. Ну да. Трохи можна підзупинитись. І вже ж в мене купа поганих провінцій з людським. Да. Да, занадто багато. Я не готовий цим зараз займатись. Так, ще. І насправді я можу тут пройтись. Альянс Саудівської Аравії, окей. З вами всіма, хто тут, погіршити відносини. Та й Єгипет міг винести при бажанні. Так, в мене питання, чи зерно я ще не забудував. Ну, в плані, зерно я не перше місце по силі в світі. Перше місце по виробництву. Ну, погнали, я хочу бути топ-1 по зерну. Чи тут зерно? Ну, якось. Тут взагалі зерно не виглядає цікавим забудовувати. Тут хоча б. Да. Не бачу сенсу тут забудовувати зерно. Ну, я забудував. Там, де був сенс, я забудував зерно. А, я перше місце по виробництву. Цього достатньо. Так. Йду на Бахрейн. Зараз підпливу під нього. Оголосити війну, байдуже. Там Саудівська Аравія, але так байдуже. Бо все. Чому я пішов не на Саудівську Аравію то захоплювати, а на Бахрейн? У мене така маленька агресивна експансія. Ого. Бо тут нафта. Тому я сюди пішов. Тобто тут 3,79 без ядра вже приноситься провінція. Це прекрасно. Далі, Об'єднані Арабські Емірати. Блін, Оман ваш союзник. Перевірка, в кого більше нафти? В Омана. Ну, знову ж, бо нафта. Ми з нафти заробимо достатньо. А, але так. Ні. Нападай на Об'єднані Арабські Емірати. Ой, та-та-та. Намагайтесь мене зупинити. Зробити вимоги. Захоплюю. Одразу там, де нафта, забудовую. Ну, та, є інші хороші ресурси, але пізніше. І тепер Ємен. Чому я на Оман пішов? Тому що у Омана оборонний пакт з Єменом, як я розумію. Тому я зараз іду на Ємен. Ой, давайте увімкнути штучний інтелект. Та-та-та, намагайтесь мене зупинити. Удачі вам. Так. На, ліміт військ до кінця качну ж. Ну все, це все. Зараз. Зробити вимоги. Замалюю повністю його. Ну та, повністю замалював всі 43 провінції. Тебе ж 43 провінції? А, я вже не подивлюсь куди. Куди я там дивлюсь? Ядра. Ну і зараз мінімальні витрати на армію. Бо мені вже не так потрібно це. Погнали, швидко по новій нафті пройдусь. Да, це все. Що, і взагалом було б прикольно дещо таке зробити. Ось так. Зараз забудую повністю економіку, потім усі унікальні будівлі. Або спочатку усі унікальні будівлі. Погнали. Почнемо з дат, по яким я і так перше місце по виробництву. Є. Оливкові ферми. Лаймові. Коротше, я зараз моя мета стати непереможним. Для цього мені потрібно трохи економіки. Трохи. Єгипет хоче пакт про ненапад? Ні. Я пам'ятаю, як ви в спину мені вдарили. Ой, 23 вівчарські ферми. Ну, це не проблема. Ні. Соляні шахти.
Ой, кава, яка дорого коштує відносно. Тут не підпишуть, скільки вона коштує? Ні, не підписує, а прикро. Спеції ще 8. Смакота. Рослинницька ферма одна. Ой, мені щось погіршують відносини, мені це не подобається. Треба збільшити війська. Але поки нагадаю, що я якби ще й розробник ігор, і по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. А особливо знайти War Factory, це гра, на яку скоро буде безкоштовна демка, ви зможете безкоштовно пограти в неї, спробувати, тому щоб не пропустити цю можливість, додайте її до бажаного. Додайте, ну. Ви що, безкоштовно пограти в гру, як можна упустити таке? Як можна таке пропустити, скажіть мені? Так само ви мене дуже підтримаєте, якщо додасте якусь іншу мою гру до бажаного. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити зараз ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходять ці відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують, а так взагалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!